У нас, на комісії присутні три члени комісії. Комісія, комісія одноголосно працювати. Розпочинаємо роботу. На розгляд комісії виноситься сьогодні, як дивно, всього на всього двадцять вісім питань.
Всього на все.
О.
Малий проміжок часу між сесіями.
Тому
Так, перше,
давай, пер, пер, пер.
Я з вашого дозволу, бо там захід проходить.
А?
Піду, якщо я вам не треба. Якщо що, то наберу.
Добре. Добре, добре.
Святом, Володимир Володимирович.
Дякую.
да, святом. Так, перший проект рішення. Це земельна ділянка, ми включаємо її в перелік на аукціон. Територія колишнього агробуду між ділянкою Шимківа і ділянкою столярного цеху. Так?
Ну так.
Там площа ділянки чотири сотки. Включаємо в перелік, цільове призначення промисловість. Пропонуємо її підтримати цей проект рішення.
Питання є? Виносимо на сесію. За.
Так, наступний проект рішення про включення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності, розташованої за межами села Криничне на території Гощанської селищної територіальної громади, до переліку земельних ділянок, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах земельних торгах у формі електронного аукціону та про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення цієї ділянки у разі зміни її цільового призначення.
Наступне.
Площа земельної ділянки один і один гектара. Сформована вона, проінвентаризована вона раніше для ведення особистого селянського господарства за межами, не використовується. Пропозиція також включити її в перелік на аукціон і виготовити всі документи для передачі на аукціоні в оренду.
Питання. На сесію. Наступне.
Слідуючи, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікації, розташованої по вулиці Заставі у селищі Гоща на території Гощанської селищної територіальної громади ТОВ Ukraine Tower Company. Звернулася дана юридична особа, в неї вже є поряд земельна ділянка п'ятдесят п'ять квадратних метрів, на якій розташована телекомунікаційна вежа функціонуюча. З'ясовано, що вони хочуть встановити замість цієї, оскільки конструкція існуючої вежі не дозволяє її підняти висоту, встановити замість цієї нову. Щоб раціонально використати земельну ділянку, все-таки домовились узгодити додатково, яка площа необхідна для її встановлення і як воно буде встановлюватися. Тому пропозиція комісії відкласти даний проект рішення на відповідне доопрацювання і узгодження цих питань.
Ну, то правильно.
Знімаємо з розгляду.
Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій за межами села Воскодава на території Гощанської селищної територіальної громади ТОВ «Енергоефективність Україна». Звернулася також дана юридична особа з клопотанням, та якби мають вони досвід і бажання і можливості збудувати гідроелектростанцію повз шлюза регулятора, який є в Воскодавах на річці Горинь. В графічних матеріалах вони показали схематично, як мають ці ділянки, де вони бажають, щоб ми їм відвели, в яких межах має бути ця гідроелектростанція.
То це вони що, взагалі таки нову мають будувати з нуля?
Да, з нуля.
Ну да, бо там вона же ж нема.
Не, вона до греблі та якби відношення не буде мати. Тобто вона буде паралельно греблі.
Ну, це гребля, що є, да, а це вона буде тут таки йти збоку, чи що?
Хвилину підійду.
Ну, вона мусить іти через гори.
Ні, дивіться.
Ну, я щось не розумію.
Вона буде оце ділянка. Отак буде ділянка, заходить, так, так, і тут буде з цієї сторони, ну воно не в кольорі, то його погано видно.
Ну, я понял, ну.
І тут буде вже скидатися. Тобто тут буде забір, це шнекові, шнекова гідроелектростанція. Тобто в труби буде заходити вода, крутить цей шнек, шнек буде проводити привод, якийсь там генератор, там, конструкції не знаю. І тут вже буде спадати, бо тут нижчий рівень, тут вищий рівень річки, а тут нижчий.
Угу. Ні, ну я понял.
Да. І тут буде вже спадати, чи тут буде скидатися сюди. Ну, це складне питання, вони до нас приїжджали, ми з ними там е, дискусували на рахунок цього питання. Вони такі трохи гарячі, але я їм кажу, ну ми ж мусимо знати, як воно буде функціонувати. Тим більше там е, гребля-регулятор чи шлюз-регулятор, так? Тобто як вони будуть функціонувати один з одним.
Ну.
Тобто якщо буде йти тудою вода, то не буде тудою йти.
Справа.
Вони десь їздили до водників, ну, казали, що там всі ці питання обговорили вони,
Якщо буде їхнє погодження, справа в тому, що на зиму шлюз-регулятор відкривають,
опускаються.
опускають для пропуску талих вод.
Ну, це, мені, наприклад, це складне питання. Я їм так і казав, хоча вони, ну,
Ні, ну я думаю, вони ж там розробили всю документацію.
Вони, якщо вони планують забирати перед шлюзом, а шлюз покладуть, чи в них буде можливість забрати стільки води?
Да, вони перед шлюзом планують забирати, виходить, ну, той надлишок води, який е, то буде йти сюди.
Йде через шлюз. Да. А як полога шлюза, рівень води впаде.
Ну, я думаю, що вони там вже ж розробили ту документацію, там же ж, ну, то ж не так, ну.
Ні, документації ще немає, бо там, там взагалі, ну, потім, коли буде робитися документація, там ще робиться оцінка впливу на довкілля.
Так, а то я за що й кажу.
О, погоджується, да, погоджується екологія, бо це ж це річка Горинь, це серйозний об'єкт.
Там ще біоресурси будуть пов'язані.
Так, і плюс біоресурси, як вони будуть проходити, яка там система буде, ну, загратованість, яка ще що, щоб тудою риба не йшла чи йшла, я не знаю.
Да, да. Вони зразу там можуть поставити лінію рибних консерв.
Типу вже на виході.
На виході.
О, через те кажу, ну, хоча ці хлопці такі якісь гарячі, вони думають, що я щось таке питав, знаєш, нема мені що робити, я питаю собі. О, але, ну, мов би, та якби наміри в них є, досвід є, гроші є, ну,
Ну, а кого буде постачати електроенергію ця?
ну я так думаю, що так, як і зазвичай, як сонячна електроенергетика, як вітрова, вони будуть скидати в загальну мережу.
Будуть продавати?
Тут не буде, ну, тут не може бути якогось енергопостачання.
Там, там рядом лінія є.
Ну, тобто це треба потужна лінія, в яку можна буде скинути відповідний об'єм електроенергії.
А не можна їх запросити там, ну, допустимо, на слідуючу сесію, щоб вони там, чи на сесію, щоб вони роз...
На сесію, якщо то запросимо. Ні, що на слідуючу, на цю, якщо.
На цю сесію запросити, хай вони розкажуть.
щоб роз'яснили,
Ну,
Бо ми, бо ми вже маємо з, з депресійною воронкою, що вони нам не поможуть ще більше.
розказали, може якась.
я сто відсотків підтримую.
Ну.
Юріна, запишіть, запросити їх на сесію, представника, щоб будуть питання. Ну, хоча б не то, що питання, а розказали, от, ну,
Ще питання?
Ну так, да, бо я
мета, як воно буде функціонувати.
Що вони хочуть?
І...
Да, да, да. Ще питання буде?
М.
На сесію виносимо. Наступне.
Наступний проект рішення про надання да, да, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства земельної частки паю на території Гощанської селищної територіальної громади, колишньої Красносільської сільської ради Калюжники Тетяні Леонідівні.
Ну, але запросити обов'язково представника.
Це дозвіл на пай.
А, а то що, то, почекай секунду, це її що, сертифікат був ще до сих пор?
Так, ну, сертифікат переоформлення спадщини.
У Красносіллі?
Ірина, станьте на це, це у нас буде п'яте питання.
Я думаю, там всі поробили сильно.
Так, то що одиниці полишалися десь. Це рішення суду. Рішення суду. Рішення суду в неї.
Вимити
Так, народження, земельну частку пай.
Вона була в невитребовці чи вона не була?
Згідно з сертифікатом направлено земельну частку пай Р В нуль двадцять два сорок один нуль чотири.
Вона була в невитребовці чи не була?
Більше всього, я думаю, може і була, щось ми не звіряли.
мешканцям.
Може була, там п'ять,
Ні, бо я що питаю, бо що була, то її треба було б зняти.
там п'ять паїв чи чотири ми знімемо, якщо то тоді, коли будемо вже затверджувати і виділяти в натурі на місцевості.
Знімемо.
п'ять чи чотири паїв вроді було в Невитребовці, там ще Гоща Мілкі, вроді Полісся Гарант їх розбивали ще на той час.
Де?
Чи, чи де десь, так. Да. А. Слідуюче питання.
Наступне.
Так, про продаж у власність шляхом викупу земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташованої по вулиці Рівненській, будинок сім А в селищі Гоща на території Гощанської селищної територіальної громади, громадянину Бартманському Юрію Миколайовичу. Звернувся власник <clears throat> об'єкту нерухомого майна, об'єкт торгівлі, є в нього право власності на даний об'єкт нерухомого майна щодо викупу земельної ділянки. Подав всі необхідні документи, дав згоду на сплату авансового платежу. От, підготовлено відповідний проект рішення. Прохання підтримати. Площа ділянки двісті п'ятдесят квадратних метрів.
І воно там вартість орієнтовно.
Так.
Зараз десь комерція йде десь по сто п'ятдесят і більше за квадратний метр. сто п'ятдесят гривень і більше за квадратний метр.
Угу.
Так, наступне про затвердження проекту землеустрою громадянину Супрунцю Леонтію Володимировичу щодо відведення земельної ділянки в разі зміни її цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за рахунок земель, що перебувають у його приватній власності для ведення особистого селянського господарства в селі Франівка на території Гощанської селищної територіальної громади.
Наступне.
Є розроблений проект. Проект є відповідний витяг з містобудівної документації щодо можливості зміни цільового призначення земельної ділянки. Підготовлений проект рішення.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Ну, тоді я на сесію йде.
Наступне.
Так, про внесення змін до рішення сесії Гощанської селищної ради від нуль дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер три тисячі п'ятсот п'ять про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу безоплатно у власність земельної ділянки в селі Тучі на території Гощанської селищної територіальної громади Громадянці Ткачук Зінаїді Олександрівні.
Написано там. Ми, ми що?
Зміни вносимо, була е, технічно допущена помилка в кадастровому номері, виправляємо її.
Наступне.
Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення особистого селянського господарства, розташованої на території Гощанської селищної територіальної громади, колишньої Криничківської сільської ради, у власність громадянці Мушин Юлії Вікторівні. Тож ділянка сформована, внаслідок інвентаризації переоформила спадкоємиця спадщину, виділяємо в натурі на місцевості.
Наступне.
Наступне про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється, розташованих в селищі Гоща на території Гощанської селищної територіальної громади, громадян, громадянам Гуменюку В'ячеславу Павловичу, Карпушевій Флорині Йосипівні, Любославській Тетяні Григорівні. Це дві ділянки, на яких розташована автозаправна станція КСЕМ. Так, вони міняють цільове призначення, вони хочуть робити там, мабуть, реконструкцію, наскільки я знаю, в планах, але функціональне призначення ділянки і, ці, і цільове призначення, функціональне призначення території і цільове не дозволяє їм отримати містобудівні умови для початку реконструкції цієї заправки. Через те міняється цільове призначення оцих двох ділянок, які в оренді. Відповідно, потім будуть вноситися зміни до договору оренди.
Це вона, вона піде на приватних осіб.
Дивіться, вона в оренді, а сама заправка, як об'єкт нерухомого майна, вона належить оцим трьом співвласникам.
Угу. Ну, але ж вона, виходить, що буде три власники земельної ділянки.
Орендарі.
Орендарі.
Там один договір і вони спільно орендують.
Вони співвласники.
Ми після зміни цільового призначення тільки будемо вносити зміни по цільовому призначенню земельної ділянки.
Нема питань? На сесію.
Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, розташованої в селищі Гоща на території Гощанської селищної територіальної громади. Також громадянам Гуменюку В'ячеславу Павловичу, Карпушевій Флорині Йосипівні і Любославській Тетяні Григорівні. Це також ділянка поряд, де стоянка біля автозаправної ікс ем напроти автоколони колишньої. Ця ділянка вона перебуває в приватній власності, спільній цих громадян. Відповідно, вони звернулися, є витяг з містобудівної документації щодо відповідності функціонального призначення території і цільового призначення земельної ділянки. Підготовлено проект рішення.
Наступне.
Наступне про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється, розташованих в селищі Гоща на території Гощанської селищної територіальної громади, ТОВ «Гощанський завод продтоварів». На території в них було дві ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, і друга ділянка була для ведення особистого селянського господарства. В генеральному плані передбачено можливість зміни цільового призначення земель під промисловість. Так? Розроблені відповідні проекти відведення земельних ділянок і зміни цільового призначення з будівництва на промисловість і з О С Г на промисловість. Є відповідні витяги з містобудівної документації, підготовлені проекти рішення, проект рішення.
Питання. Наступне.
Про постановку громадян на загальну чергу для виділення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в населених пунктах на території Гощанської селищної територіальної громади. Є на цю сесію проект рішення ми підготували, звернулося шість громадян, учасників бойових дій щодо постановки на чергу.
Нема питань. Наступне.
Наступне про відмову наданні пільги зі сплати земельного податку на дві тисячі двадцять п'ятий рік Північному міжрайонному управлінню водного господарства. Це е, в них земельна ділянка там для приміщення меліорації. Звернулися щодо е, пільгування, е, даємо їм відмову, оскільки ми не можемо пільгувати по законодавству окрему юридичну особу. От. Крім цього, е, кожне відомство воно закладає відповідні кошти на сплату податків. В зв'язку з цим підготовлено відмову щодо пільгування даної, даній юридичній особі.
А то їхнє ціле приміщення меліорації, так? Да?
Ну так?
Я думав, що це Левінський його купив.
Ні, Лівінський купив насінневу.
Ні, то думав, що меліорація теж купив.
Ні, слухай, я розумію, що в нього грошей є, але я поки що не добрався. Ну, але з часом, я так думаю, все.
Я мовчав кредита.
Так, наступний, наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу безоплатну власність земельної ділянки по населених пунктах наступним громадянам: Шевчук Ользі Григорівні, Марчук Вікторії Миколаївні, Олешицькій Галині Анатоліївні, спільну сумісну власність Ясенюку Василю Арсентійовичу та Крук Ользі Арсентіївні, Клус Ользі Петрівні, Кужель Олені Борисівні, Мосійчук Ніні Герасимівні, Онищук Ользі Петрівні, Пушкарцю Миколі Степановичу, Катеринчику Юрію Йосиповичу, Жабчик Марині Григорівні, Бондарець Володимирі Іванівні і Паку Миколі Івановичу.
Наступне. Питання на сесію.
І слідуючий проект рішення – це земельна ділянка, яка була в користуванні до дві тисячі другого року, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства та передачу безоплатно у власність земельної ділянки в селі Маляти на території Гощанської селищної територіальної громади Міщук Галині Семенівні. Це город.
На сесію.
Так. Наразі все.
Треба говорити ще одне питання стосовно встановлення цих електроопор, ці, що РЕС встановлює.
Угу.
Я би вніс таку пропозицію, щоб, може, виїжджати на місце, щоб вони показували, де вони їх мають встановлювати.
Це по проектах будівництва нових ліній?
Да. Бо виходить, от я, люди звертаються, ставлю межі земельних ділянок, получається, вони встановлювали цих стовбів людей на участках, на земельних ділянках під забудову. Що біля лікарні стоїть посеред ділянки стовп, тепер людина каже, що мені робити?
Угу.
Їде в РЕС, РЕС каже, плати мені десять тисяч, ми тобі його перенесемо.
Ну, треба з'ясовувати, але це нова лінія, чи це лінія вже...
Ну, вони раніше ставили, ну, вже ну, ділянки були розні, я не знаю, скільки там, може там п'ять-сім років назад, там вісім, ну, не знаю.
Господарок по двох вулицях так стовпи стоять. Людям городі. Що там ручкою не під'їхати, нічого.
Є?
Комбікормовий ставив межі земельних ділянок, ну, просто стоїть стовп посеред ділянки. Піде лінія туди до лісництва.
Ну,
От тепер, ну, я не знаю, людина будуватися, він буде заважати там це сто відсотків. Вона зараз буде звертатися в РЕС, зараз так само скажуть, там десять тисяч, щоб його перенести. То може зразу якось, ну, я не...
ну це більше всього, що це старі лінії електропередач, які ще встановлювалися. Останнє, що у нас відомо, що зробилося тут?
А які старі, та не старі.
Дивіться, вони тоді як брали, як робили от біля комбікормового, я пам'ятаю, що я тоді виїжджала, вони брали, е, де проходять дороги, а те, і, і вздовж дороги, а те, що люди там позаорювали, і це, то це
Угу. Ну, вздовж дороги, так?
Ні, Тань, дивись, я виносив ділянки, так як по координатах, але стовп виходить в ділянці, а не на дорозі.
питання було. Ну, не буду казати не всі, але там, як вони тягнули лінію одну, то там по дорозі точно пройшла. Те, що там було, ну, виорано, бо ж дорога там широка, але
Ні, ну понятно, що всі позаорювали, але коли я ставлю межі самої ділянки, то стовп в ділянці. Біля лікарні дві, дві ділянки я ставив, дві ділянки ставив межі стовби стоять, ну, в ділянці.
біля лікарні не буду казати, бо не була.
Ну, я так думаю, зараз ми цього не змінимо, що вже є. А те, що в
Ну то вже є, але як?
Але на майбутнє будемо враховувати.
подальшому, то, да, то будемо відслідковувати.
Справа в тому, що вони нові лінії, що ставлять, то тягнуть, то вони роблять проект.
Робиться проект, да.
Да, да.
То це все на все, що вони проект цей погоджували.
Да.
Коли щось трошки було.
І уважно дивитись на той проект, розумієте?
Було, було. Бо я кажу, тоді, як отут, то я точно пам'ятаю, що виїжджали, і тоді дорога вони відбили по координатам по землевпорядник, з нівеліром вони повідбивали, де, де межі дороги по проєкту, і вже так ставили.
Бо якщо так... Да.
Те, що там воно виорано, то понятно, що це, але на майбутнє понятно, що воно буде як
Ні, ну то за це пам'ятаю.
Бо зараз вже там його хтось що зробить.
дорога. То оце одне єдине, що я була, то оце.
Ну, якщо проектна організація виносила дорогу, ну то десь, ну, десь чиясь неточність є.
Ну.
Але я не знаю, чи він говорить за те, що ну, я це, да, можливо,
А, за це?
Те, що до лісництва йде.
це там друге.
Можливо, що ці проекти, можливо, пропозицію зробити, щоб ці проекти РЕС погоджували з селищною радою.
Ні, не тут. Там вже вони там виносили.
То вони, в принципі, і погоджують.
Ну, то тоді шукати крайнього, хто погодив.
Треба вивчати.
У нас, у нас їх небагато, у нас, мабуть, то десь по Гощі, десь там, де по оселі було, да, якось у двадцять першому році.
То вони міняли там, де вже ті, що замінювали.
То існуючі опори міняють, то це
Да, і,
Да, то це, да.
таке вже, але якщо нова лінія,
да, і по, і по Федорівці було, і все. А так у нас більш, ну, такого одного стовба на меді переносили.
Я...
Ну добре, якщо вони от зараз, от є лінія йде, да, і вони хочуть там через, через ділянку підключити лінію до іншої ділянки. Ну, вони розробляють якісь проекти, чи це вони просто встановлюють стовби і все, тягнуть лінію?
Ти маєш на увазі, тобто є якась центральна лінія електропередач.
Ну, і є лінія, да, центральна лінія, і вони, от, допустим, хочуть поставити через ділянку на слідуючій ділянці опору.
Ну, дивись, я не знаю як, але я думаю, що це більше в них проміжний стовп.
Як воно?
це власник звертається в РЕС, у РЕСі роблять технічку,
Да. Це, це його підключення йде. Він купляє стовпа
він купляє стовпа і по цій технічці вони ставлять.
і ставить.
Ну, і він ставить, виходить, на, на чужій ділянці.
О.
Ну, це вже як вони там домовляються.
Правильно? А як воно?
Це, якщо, розумієте, це залежить, я раз стикався з таким, це е, якщо це моя земельна ділянка, а хоче тут і тут стовп, то він повинен зі мною погодити, що він ставить стовпа.
Угу.
Да.
Якщо він буде в мене на ділянці, я від нього можу підключитися, я відходжу, уходжу від певної суми. Це вже на розгляд власника, розумієте?
То що, на такі стовби встановлені не розробляється ніяка документація?
Ну, РЕС робить свою внутрішню технічки, виписують і так далі, там куча грошей платиш.
Це вже підключення до будинку йде.
Це вже ідея підключення до будинку, це вже проект, проект не робиться.
Ну, не скажу, я не пам'ятаю, що навіть хтось і в полі десь вів, щоб вони з нами погоджували якусь документацію, не пам'ятаю.
Ні-ні-ні, це РЕС.
Ну, от якось було,
Вони, коли відводяться ділянки, то відводяться згідно розробленого проекту, будівництва, там, лінії електропередач, там, такої
Да, да, да.
Е,
На, на,
бачу.
вони то, вони то коли
на проекті відводу ділянок наноситься лінія, де вона має бути.
Так, так, так.
вони то звертаються в архітектуру, е, узгоджують, де, наприклад, щоб цю, щоб прокласти свою цю по дорозі. То це сто відсотків, видно, в своїй документації, бо з нами вони не... не...
Ні-ні, вони самі роблять.
нічого не погоджується документація.
Ні, я не пам'ятаю, щоб я тут
Там є такий Роман Е, як його, Москальчук, є такий Вовчук.
Москальчук.
Оце ці хлопці вирішують ці питання.
Вирішують ці питання.
Ну, просто потім виникають, ну, для людей, ну, неприємності, дуже сильно, бо це, ну.
Це єдине, що вони погоджували, я кажу, з суміжним власником суміжної ділянки.
Ну, є, от тянули колись, я знаю, там, де я живу, вони от були, тянули оту десятку.
О.
То вони поставили там її як вже от на городи, так як є.
Ну, або зі...
Де в кого то ця, трьо, ну, оцей, тринога ця, реально, так як Сергій каже, тут мої сусідки на цьому.
А дивись, вирізані ті стовпи, оці, що ти кажеш, є.
Ні, то це ж ти нуль чотири кіловати.
Мабуть, ніхто не ви, виключили, Саша.
нуль чотири, але ну, не поформовані.
Не формовано.
Виключили, мабуть.
А не поформовані, так?
А як то може з'їмо якусь там